Квітень виявився трохи холоднішим, ніж у попередні роки, та й на початку травня літнього тепла не передбачається. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, тридцятого квітня, у неділю, опадів стане більше. Сухо в цей день буде лише у Чернігівській, Київській, Житомирській, Вінницькій, Хмельницькій, Рівненській областях та на Волині. На решті території країни очікуються дощі, але вони будуть невеликі. Дорогі глядачі, сімдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. А також напишіть, будь ласка, в коментарях, з якої ви області та чи посадили вже картоплю. Що стосується температури повітря у неділю, то вночі у північних областях ще очікуються заморозки до мінус трьох градусів. На решті території вночі повітря буде підніматися до плюс трьох плюс дев'яти градусів тепла. А ось вже в денний час доби по всій Україні температура буде коливатися в межах плюс одинадцять плюс шістнадцять градусів тепла. Лише у Сумській області буде від плюс дев'яти до плюс одинадцяти градусів тепла в день. У Києві тридцятого квітня сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар, без опадів. Температура повітря коливатиметься в межах плюс п'ять плюс тринадцять градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!